Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня, і в сьогоднішньому відео я розгляну запитання з коментарів. Ви мене просили подивитися Херсон лівобережжя, чи можливо деокупація цієї осені. Тому давайте подивимось. Підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані. Під відео в коментарях можете задавати свої запитання, важливі, актуальні. Я по можливості буду відповідати. І так, давайте подивимось. Херсон, лівий берег. Так, спочатку, напевно, зараз я в цілому подивлюсь, яка на даний момент там ситуація. І так, Херсон, лівий берег. Яка ж там ситуація на даний час? І так. Ну так, ситуація стабільно важка. Військовий контроль, загроза, провокації. Тому, да, якби карти про це і говорять, що зараз ситуація на даний час важка. Давайте подивимось, як, як справи у наших військових на цьому напрямку, то як справи у окупантів. І так, так, наші військові, як там справи у них? І давайте подивимось російських військових, як у них справи. Так, ну, бачите, самі, так, що зі сторони України? П'ятірка монет говорить про те, що нашим військовим не вистачає ресурсів, їм мало для того, щоб, да, якби, рухатись вперед, для того, щоб зробити якийсь такий великий прорив. Але все одно наші військові якось умудряються, да, якоюсь такою хитрою стратегією, да, якимись обхідними такими шляхами все одно досягати успіху на цьому напрямку. Ну і далі карта йде колісниця, карта прориву, карта руху, тому якби все добре. Далі російська сторона, двійка монет, теж говорить, що в них ситуація нестабільна, теж в них ресурсів не вистачає, якби, да, якби вже маленькі залишки в тому напрямку, але все одно вони себе почувають там, як вдома. І все одно вони прикладають, да, зусилля для того, щоб, да, був якийсь результат. Давайте подивимось далі, як будуть в період цей осінній розвиватися події? Давай для наших військових, як будуть не дуже хороші, якісь чекають удари. Ну, все ж таки вони будуть тримати позиції. Звичайно, не хочеться, да, якби такого говорити, але я говорю те, що показують карти. Я не розказую новин з телебачення, я не е, пересказую якихось військових експертів, я говорю чітко те, що карти мені кажуть. Чекає наших військових в цьому напрямку якийсь удар. Все ж таки вони позиції будуть тримати і по карті магу, да, якби це не звучало, будуть якось демонстративно все розповідати, що все чудово на тому напрямку, все окей. Ой, що ж зробити? Давайте далі подивимось російська сторона, як будуть розвиватися події в осінній період. Ну, вони будуть якось змінювати якийсь напрямок. Тут якийсь рух для них чекає, в них якісь нові, як то, плани, ідеї, якесь переміщення чекає. Ну, ближче, як біля, біля води. Бачите, і знову тут рицар кубків, теж якийсь, да, рух біля води чекає. Давайте далі. Осінній час, період. Чи будуть успіхи нашої армії? Херсонський напрямок, лівобережжя. Так, дивіться, карта роботи випадає. І карта говорить про те, що е, робота дає результат. Але все одно, да, якби по сімці кубків, все одно, якби робота дає то результат. Ну, якось ті плани, які в них стоять на цей е, да, напрямок, якось вони не дуже дієві. Вони хоч і, да, якби якось напланували, е, да, у них якісь, <laughs> да, такі плани грандіозні щодо цього напрямку, але все одно якась в цьому напрямку є як то, да, е, таке як не на сто відсотків дієві їхні плани, скажімо так. І так, давайте, російська сторона. Бачите, їх чекає далі якби удар. Да, то, що на нашу сторону випадає вісімка монет, що робота вже приносить результат. І тут російську сторону чекає удар. Ну, дивіться, і карта смерті випадає. Можливо, якісь е, такі військово значимі об'єкти, можливо, можуть е, їм прилетіти добре, да, якби. І карта відлюдника, що вони, можливо, і будуть якось і відходити, тому що і там карта говорить про те, що змінюють рух, і ось карти випадають. Тому все одно, бачите, на сторону України далі випадають гарні карти. Давайте далі. Чи будуть успіхи до кінця осені нашої армії? Так, тут знову стоїть якесь планування, якісь, да, щодо... Ну, тут і карта говорить про те, що якось наші військові теж будуть якби переміщуватись, якось відходити або змінювати якийсь напрямок. Може, будуть знову якимись якби обхідними шляхами діяти. Давайте далі, що чекає наприкінці осені російську сторону. Вони, можливо, знову будуть діяти якби старими методами. Так як вони раніше діяли, можливо, вони вирішать після поразки, цей, що їх чекають, вони вирішать знову по якійсь старій схемі діяти. І давайте все ж таки на ітог, да, на висновки підсумуємо, що чекає лівобережжя до кінця осені. Та російська сторона висновки. Так. Так, дивіться, нашу сторону все ж таки чекає, да, якусь все-таки долю отримає Україна, да, тому що четвірка монет говорить про землі, про е, да, якби, території, то все ж таки до кінця осені якусь територію вони відіжмуть. Ну, ну все одно з російської сторони залишаються все одно ще наполеонівські плани щодо цього напрямку. Все одно вони планують розширити ще якби границі. Тому якось так. Але все одно, да, якби карта випадає на підсумок, да, що Україна в цьому напрямку отримає е, уже якісь території, вже будуть під її контролем. Тому ось так. Ну, бачите, повної перемоги я якби тут не бачу. Ну, давайте ще в цілому подивимось, да, якби це ми проаналізували дві сторони, як будуть розвиватися події в цьому напрямку. Подивимось в цілому, чи можлива деокупація Херсон, лівий берег до кінця осені.
Бачите, якось ситуація загострюється, будуть якісь, да, такі е, моменти, да, де буде багато прильотів, буде багато вибухів, руйнувань. Так, тут вже далі, якби жовтень, якщо розглядати вересень, жовтень, тут в жовтні вже йде якийсь якби результат, вже можливість є щось отримати. І знову, да, карта магу якби говорить, що буде так демонстративно, що ось, да, ми вже з якимось результатом на цьому напрямку. Ну і давайте листопад, чи можливо деокупація до кінця осені. Ну, бачите, рицар монет, він завжди говорить про такий дуже повільний результат. Він говорить, що результат на цьому напрямку є, але він дуже повільний, час затягується, ну, неможливо швидше, да? Тому що тут і говорить, що, можливо, потрібно буде десь і зупинитися, якийсь час зачекати, і імператор теж говорить про те, що, да, якби ситуація така якби закореніла, стабільна, тому ось так. Ну, давайте в цілому подивимось, чим, чим ця осінь завершиться для лівобережжя Херсонщини. Ну, бачите, ще немає карт. Да, якісь гарні новини, да. Ну, ну все одно по місяцю ще така незрозуміла ситуація, ще й страх населення стоїть, да, і такі, і душевна тривога, і важкий психологічний стан у людей. Тому якось так. Можливо, якась допомога буде населенню, да, від яку тут Єрофант говорить про те, що якісь покровителі, якусь допомогу. Але все одно, да, ну тут ще по цій допомозі, можливо, ця допомога і затягнеться невчасно. Те, що обіцяли, можливо, і невчасно надійде. Ну все одно якось карти все одно ще говорять, що час затягується, ситуація ще затягується, тому і по рицарю монет говорять, що, да, результати є в цьому напрямку, але дуже маленькими кроками.
І якось так. Ну, немає мене, мені чим вас, да, якби порадувати. Якби, звичайно, хочеться, щоб це все швидко вирішувалося, але ось так. Тому тримайтеся, бережіть себе та своїх рідних. Мирного всім неба, до побачення.